Вітаю вас! Ви на каналі ХайТаро, мене звати Людмила. Чи вистоїть Україна, навіть якщо Трамп буде атакувати Україну? Чи вистоїть Україна? Королева Пентаклів, у нас все одно і будуть ресурси, туз мечів, маг і шістка пентаклів. Трамп все, що хоче, хай робить, у нас знайдуться спонсори, меценати. Нам дадуть ресурси, ми встоїмо, і все у нас буде добре. Дивіться, тут 5, квінт, єрофант, все у нас буде добре з Трампом чи без нього. І буде ще Україна, як то кажуть, процвітати.
І Україна вірить, що зможе цього досягти, досягти миру, миру на усій своїй землі. Україна на це здатна, бо Україна має характер.
І всі, хто виживе, хто буде вірити в перемогу України, ще будуть насолоджуватися тими здобутками, які у нас будуть після війни. Звісно, після війни буде досить таки кризова ситуація, як я вам говорила в попередніх розкладах, але ми вистоїмо. У нас будуть ресурси для того, щоб стати сильною воєнною державою, і Україна може стати просто лідером у світі. І в Україні вже будуть просити допомоги, зокрема військової, навчання військових, виробництво зброї. Нас чекає ще добрі часи, треба їх тільки дочекатися. І бажаю, щоб всі, хто дивиться мій канал, дожили до цих часів, повернулись до мого прогнозу і написали: так, Людмила, ви були праві. Підпишіться на канал, поставте лайк, дзвіночок, і хай у вас все буде добре. До зв'язку!